Якщо Ісус не стане Богом нашого життя, то Він взагалі не буде нашим Господом. Справа в тому, що багато людей вважають, що Бог десь далеко, на небі, або в церкві, або біля якихось особливих святих людей, в якихось святих місцях. Але нам важливо усвідомити, що нам треба впустити Бога в наше життя, щоб Він став нашим Богом, відкрити Йому двері і впустити Його. Тоді Він стане нашим Богом. Тоді ми будемо відчувати, що Він тут поряд біля нас кожної хвилини, кожного дня, що Він слідкує за нами. Ми з Ним молимося, говоримо з Ним у молитві, ми з Ним радимося в прийнятті різних життєвих рішень, що Він є нашим порадником, цілителем, спасителем і найкращим другом. І саме такий Бог наповнює наше життя щастям і радістю. Він недалекий, він не десь там, а він тут, поряд біля мене. І це відчуття, воно дуже цінне. І його неможливо замінити нічим у цьому світі. Я бажаю, щоб Бог став Богом і вашого життя. Всього найкращого.